Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український співак, заслужений артист України, волонтер Андрій Князь. Андрію, вітаю вас!
Доброго дня.
Велика війна об'єднала багатьох. Ви з артистами-однодумцями в перший же місяць повномасштабного вторгнення створили команду А. Ви почали їздити до військових та переселенців, які вимушено покинули свої домівки і переїхали до Західної України. Хто був першим ініціатором створити таку творчу команду?
Ну, дивіться, е, велика війна як об'єднала, так і багато кого і роз'єднала. Багато кого показала, хто є хто насправді, справжнє обличчя повідкривала. І такого як ініціатора не було. Я не буду на себе тягнути якусь ковдру, так як багато хто може і багато хто так і робить. Тому що, знову ж повторююся, бо відкрила очі багато велика війна. Тому е, я можу сказати, що справді однодумці зустрілися у Львові під час перші тижні, перші тижні, перші два тижні війни. І що робити? Ми не можемо сидіти просто так. Звичайно, що е, і всі, хто ми зустрілися, це були Андрій Заліско, Андрій Князь, Анна Добриднєва, Артур Боссо і співачка Андріана зі своїм чоловіком Володимиром Водводом, продюсером. І що робити? Треба щось робити. Ми почали їздити по концертах. Ми почали, ініціювали. Пішли в, в Львівську облдержадміністрацію, управління культури, до начальника управління культури, до начальниці, і запропонували. От є от п'ять виконавців. Давайте щось робити, допоможіть нам. Дайте е, можливість е, поїхати, наприклад, там в Трускавець, в Дрогобич. Тобто по відділах культури дайте клич, що є такі артисти, які готові їхати і збирати гроші на Збройні Сили України. Е, і нас почули. І перший концерт був в Трускавці, другий в Дрогобичі. І потім управління культури, можна сказати, е, вони нам допомагали, сприяли, але вже само по собі пішло. Тобто вже почули. Десь почули там в Стрию, почули в Франківську, почули в Тернополі, почули в Рівному, почули в Луцьку, що є, що є команда А.
Так, так.
А чому команда А? Бо ми всі вже потім допекали, що ми всі називаємося на букву А. Анна Добриднєва, Андрій Князь, Андрій Заліско, Артур Босо, Андріана.
Так, звісно.
І вийшла та команда А. Ми навіть не думали.
А, це так співпало, так?
Получилось. Так співпало, що п'ять артистів на букву А.
Це якийсь знак.
Так, це був знак. І цей знак, можна сказати, дуже хорошим був, тому що ми дуже багато зробили. Ми от ці, цим, можна сказати, золотим складом команди А ми зібрали біля семи мільйонів гривень. Ми купили двадцять дві машини, ми е, два чи три дрони, я не пам'ятаю. Чесно, у нас є це все записано, справді, що оцей золотий склад команди А що зробив. І ми багато зробили, я вам скажу. І машини, ці автомобілі допомагали нашим хлопцям. Я надіюсь, що вони ще й допомагають до сих пір, бо були такі випадки в нас, що два автомобілі були підірвані, на жаль, на жаль, із жертвами хлопцями. Тому ми далі їхали, далі збирали кошти, далі закуповували. Володимир Водвод, наш продюсер, він закуповував автомобілі, возив з, з цього, з Вільнюс, Сталіна, Сталіна це є, з Естонії. Привозив автомобілі і ремонтували за свої кошти. Отак, отак наша команда А так зібралася.
А охочих долучитися до зборів вистачало тоді?
Я вам скажу, в перші місяці, звичайно. Багато приходило, в нас були зали забиті, в нас були на площі забиті людьми і скриньки забиті грошима. Потім вже трошечки пішов спад. Люди вже, можна сказати, із втомилися, вже почали гроші більше рахувати, бо долар підріс, заробітків менше, так, заробітків менше.
Ну так, втомились. Заробітку менше. Заробітку менше зараз.
Кожного, особливо на західній, в західній, в західних регіонах України, майже з кожного двору, з кожної сім'ї чи з кожної родини хтось пішов воювати.
Ну так.
І, відповідно, треба за своїх думати, розумієте? Тому вже е, трошки пішло на спад. І пішли, відповідно, на спад концерти. І потім команда А розбилася на дві команди А. <laughs> Тому що е, я не скажу, що ми там не порозумілися, ну, були свої там трошки непорозуміння в, внутрішні. В, ну, це нормально. Це як в кожній сім'ї.
Ну так, звісно.
<laughs> І сваряться, і миряться, і любляться, і, і чубляться.
Так. Так.
Тому і в нас, як в великій сім'ї команди А, е, чому так і сталося? Тому що е, кожен з нас окрема одиниця. Кожен з нас, хтось заслужений, хтось народний, хтось, е, кожного свої амбіції. Ми всі дорослі люди. Е, і тому, е, тому, можливо, так і, і розбилися на дві команди.
А ви, як Андрій Князь, зараз без команди А, ви продовжуєте виступати перед військовими та З С У?
Звичайно, звичайно, я е, окремо, навіть, навіть тоді було так, що із командою А ми їздимо, але є такі були, е, що мене окремо запрошували, відповідно, команду А не запрошували. Так, я їздив окремо, так само, як Аня, так само, як Артур, так само, ну, як Андріана Залізко.
Багато, багато було таких різних випадків. Але в тому числі ми великою гарною командою ми їздили і збирали гроші. І зараз я їжджу окремо. Е, команда Аша існує, <laughs> як одна, так і друга. Е, але вже набагато менше. Вже більше кожен сам по собі. Вже окремо кожен артист сам, сам по собі окремо.
А це правда, що військові, які знаходяться на фронті зі зброєю в руках, хотіли би чути пісні не про війну, а якісь більш оптимістичні?
А воно так і було, так воно, воно так є до, до сих пір. Тому що вони війну бачать там.
Так.
Їм цього не треба вже. Не то, що не треба, їм, їм забагато того. Вони хочуть, звичайно, вони хочуть настрій, настрій, позитив.
Їм потрібна інша підтримка, так?
Бо вони там стоять для того, щоб ми тут працювали, жили, творили і приносили їм, привезли їм гарну пісню. Щоб ми мали час це робити. І ми, дякуючи їм, ми маємо час робити. Ми маємо час з вами зустрітися, про це поговорити. Ми маємо і можливість. Слава Богу, над нами тут, тут, тут ніхто не літає, нічого не літає зараз.
А що було вам найважче емоційно тоді, півтора року тому?
Найважче, що було, я думаю, те, як і кожному, усвідомити, що війна.
Так, емоційно.
Усвідомити, що, на, що, що в нашій країні в двадцять першому столітті.
Я ось, наприклад, досі не можу от повірити в те, що дійсно в наш час це війна.
Е, але воно є, але це є.
Так.
Але це є. І знаєте, якщо справді кажуть, що і говорили так, що на, на Західній Україні там менше цього, та, що не то, що менше, кажуть, а, там люди не відчувають війни. <laughs> А прилітає і туди, і там відчувають війну, і тут відчувають війну. І поїхати в, на Харківщину, і от я вчора приїхав з, Дніпропе-, з Дніпропетровщини, я з Донеччини приїхав два тижні назад. Та, ну, там набагато складніша ситуація. Там набагато складніша ситуація. Ну, я мовчу про Донецький регіон взагалі. Але і там хлопці хочуть української гарної пісні, і веселої пісні, патріотичної пісні, але не за, не, не за, не нудної пісні, не плачевної пісні. Е, їм хватає. Я думаю, що е, не то, що думаю, я більш як впевнений. Коли з ними спілкуєшся, е, видно, що вони закриваються. Вони хочуть показати, що все добре. Но насправді, е, я думаю, не один вночі в подушку плаче. Бо я зараз заплачу.
Неофіційним гімном команди А є пісня «Москаляки на гіляку».
Москаляку на гіляку, та?
Так, вона була написана до війни чи під час?
Під час війни було написано. Е, і от Олексій Малахов, відомий композитор, поет, нам написав цю пісню.
Чому ми, ми теж ми думали брати якусь інакшу пісню, теж якусь більш таку, можливо, патріотичну, е, таку, можливо, щось душевне. Але от знову ж повторююся, повертаюся до попередньої розмови, що е, ми зрозуміли, проаналізували. Тільки тоді, не коли ми їздили, збирали гроші на Збройні Сили, а тоді, коли ми їздили іменно до хлопців. Коли ми їздили в, в госпіталі, коли ми з ними говорили, спілкувалися, ми бачили їх, їхню, ем, і чули їх. І тоді ми зрозуміли, що гімном е, має бути весела пісня, має бути щось таке, вибачте за дурнувате, <laughs> щось з приколом, москаляку на гіляку. Ну а як, ну як про москаля ще краще можна сказати?
Ну, її ж намагалися заблокувати.
Їх всіх на гіляку треба. Прошу?
Її намагалися заблокувати в соцмережах скаргами з Росії.
Та її блокують до сих пір. Її до сих пір. І тому ми е, зробили, е, трошки запікали, трошки затишили слово москаляка. А Ютуб до сих пір її банить. Е, але я не бачу в тому нічого поганого. Ну так, це російські ресурси це все роблять. Це нормально. <laughs> Хіба від москаля щось можна чекати? Вони ж не хочуть про себе правду чути. <laughs>
Як змінився ваш репертуар після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я вам скажу, що е, і змінився, тому що е, багато патріотичних пісень почало писатися. Е, в квітні місяці я одразу ж написав пісню, мені подарували пісню «Все буде Україна», е, відомий е, наш поет-пісняр е, Ростислав Радишевський. І я зразу її зробив, цю пісню. Е, і зараз я вам скажу, що вона, можливо, так і стала таким трошечки вже гімном нашої війни, цієї війни. І хлопці на передових, і люди в залі, вони стають під цю пісню і хлопають, і плачуть, тому що вона така дуже патріотична, гарна патріотична пісня. І після того я писав, почав далі писати, там в мене є молитва за Україну, спогад про батька, потім от «Москаляку на гіляку», це одна, напевно, <laughs> що, що така весела пісня. І з вісьми пісень вийшов міні-альбом, який я от до Дня Незалежності цього року запрем'єрив в Ютубі, «Пісні, народжені війною». І вісім пісень патріотичних, «Все буде Україна», у мене там є і е, цей «Вперед, українці, вперед». Ну такі гарні патріотичні пісні. Але щоби е, поставити крапку на тому, на, на цій патріотиці, е, от тому я і зробив цей альбом е, і поставив крапку. І зрозумів, що м, війна то триває на вулиці, але е,
Так, звісно.
Люди, люди вже трошки замучилися від того. Хочеться, хочеться розгрузки психологічної, моральної, такої розгрузочки. І тому, е, і тому пишеться, нові пісні пишуться, веселі, про любов, про кохання, про дівчат, про Україну, про, про квітки, <laughs> про, не знаю, про що, про пташки. Ну, щось, щось більше позитивніше. Е, от і далі продовжується життя.
Тож, бачите, більшість артистів навпаки жалілися, що на початку війни вони не можуть писати ніяких нових пісень, а ви навпаки ще більше написали пісень.
Я вам скажу так, я ще більше писалося, тому що е, десь треба було, е, десь треба було в свої, свої ці емоції, свої ці думки, свою цю всю, ну, можливо, там і, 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 і ненависть, і агресію до нашого агресора, до нашого псевдосусіда.
Так.
Е, десь треба було виливати, а творча людина це виливає в музиці, в піснях, в своїх, в своїй творчості. А люди, які не, <laughs> дивіться, люди, напевно, які не, не хочуть писати, вони, напевно, не вміють писати. <laughs> Вони, напевно, чекали, щоб їм написали.
Ну, можливо.
<laughs> Це логічно.
Можливо, вони так, да.
Тому, а творча людина, яка вміє писати, вона сяде і напише. І, напевно, що війна була і поштовхом багатьох зараз пісень, які зараз є актуальними для багатьох молодих артистів, яких зараз безліч і класних молодих артистів.
Так, так.
Ну, і це, як би це банально не звучало, є така е, війна е, навчила нас любити українське. Війна навчила нас любити українську пісню. Війна навчила нас цінувати українське і цінувати один одного, і поміняти світогляд, і кардинально навчила. Е, це добре.
Зараз дуже багато, до речі, артистів, які перекладають свої російські мовні пісні на українську. Чи не вважаєте ви це кон'юнктурою і чи вірите ви в їх щирість?
Залежно хто. Залежно хто. Я, е, є багато достойних дуже. Є багато, які показали себе з гіршої, можливо, ще сторони. Я не бачу в цьому нічого поганого, ну і нічого доброго. Мені здається, що замість того, щоб переписувати, перекладати пісні, можна писати новий репертуар українською. А життя не можна повернути назад. Воно вже вчора було.
Ну, так.
І вчорашня пісня залишилася вчора.
А сьогодні новий день, сьогодні пишіть нову пісню, нову музику. Скільки, знову ж повторюся, молодих, гарних, які пишуть і не перекладають, там, я думаю, що в них є, бо багато хто з тих молодих. Е, ну, наприклад, такий як співачка Кола, вона вже років п'ятнадцять б'ється на сцену, тільки, тільки от тепер вона стала відома.
Так. Тільки так зараз вона відома.
Так, е, і я не думаю, що вона дістає ті пісні з п'ятнадцятирічної давності. Вона пише новий репертуар.
Нові, так.
А то, що вже було, то вже було. І всі пісні актуальні, всі класні. Тому, е, ну, я зараз так говорю, але сам зараз <laughs> роблю ремейки своїх старих пісень, тому що вони е, любляться моїми слухачами, і я хочу їх просто, ну, оновити. Але я ж не перекладаю. <laughs>
А мова – це зброя? Можете обґрунтувати?
Звичайно, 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 це ідентифікація наша, нашого, нашого народу. Це ідентифікація кожного з нас. Коли ми говоримо російською десь за кордоном, на нас питаються «where you from?». Якби ми говорили українською, <laughs> одразу було зрозуміло, що ми з України. А як ми говоримо російською, то нас питаються, а Раша? Ні, не Раша, Україна. Ну, яка ідентифікація? Де тут порівняти? <laughs> Чи ти з України, чи ти з Росії, якщо ти говориш російською? Звичайно, що мова – це є наша, на, на, наша, наше багатство. Це найбільше, що може бути. Це мова наша, це наші традиції, наші, е, наш прапор, наш гімн, наші пісні, наша мелодика.
Дехто з ваших колег пішов на фронт. Ви підтримуєте з кимось зв'язок?
Ой, дехто пішов на фронт, дехто ще далі йде і будуть йти. Підтримую, як підтримую? Я спілкуюся. От Віталій Козловський недавно пішов на фронт, переписуємося. Звичайно, що я за нього переживаю, я думаю, що так як всі. Переживаємо за наших друзів, це наші друзі, наші побратими, це наші, мої, особисто мої друзі. Ну і молимо Бога, щоб поверталися живими, здоровими.
А кого ви можете вважати героями вже?
Всі. Кожен, хто там є, вже герой. І вже героїня. Кожен, хто є там. Це навіть та людина, яка допомагає їм їсти робити, чи та жіночка, яка там <laughs> варить компоти, варить борщі на передовій. Це герой. Це героїня наша. Це герой кожен, хто там є.
А як ви проводите концерти під час повітряної тривоги? Чи бувало так, що вам потрібно було зупинити концерт?
Так, зупиняли. Було е, і з генераторами <laughs> проводили концерти, і зупиняли з генераторами, і без генераторів зупиняли концерти. Було таке, коли, е, оце я ніколи не запам'ятаю, коли ми приїхали в Коломию Івано-Франківської області, зібрався весь зал, чекав весь зал, і почалася повітряна тривога. Відповідно, всі вийшли. І повітряна тривога тривала три години. І то це тоді, коли перший раз прилетіло, дуже прилетіло в Дніпрі по якомусь, по якійсь висотці, що там багато людей загинуло.
І ми читаємо новини, пішли, ну, пішли в кафешку, там, в такому, ну, в підвальному приміщенні, а тоді літало по цілій Україні, найбільше прилетіло тоді в Дніпрі. Тоді і у Львівській області щось прилетіло. Ну, одним словом, е- і люди чекали. Ну, не в залі люди чекали, хтось в укритті, хтось пішов додому, хтось ще там щось. І коли повітряна тривога закінчилась в восьмій годині, вже було недоцільно. Ми прийшли під, в зал, е- люди поповерталися, але ну, ми сказали, вибачте, ми переносимо концерт, тому що нам треба доїхати до Львова, до комендантської години. Відповідно, ми приїхали, поставили апарат, <laughs> зібрали апарат цілий і поїхали. От і все. Були такі моменти, і такі моменти є далі. А що робити? Ми ж не можемо, звичайно, ми ж не можемо людей наражати на таку небезпеку. Це ж небезпечно. Ніхто не знає, коли прилетить.
Як на вашу думку, український шоу-бізнес кардинально змінився з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Однозначно. Однозначно. І в кращу сторону. Однозначно, плюс великий. Знову ж повторююся, що дуже багато класного молодого контенту. Дуже класних пісень, дуже крутих артистів, дуже крутих нових груп, нових дівчат, хлопців, які пишуть таку круту музику, яка зараз ідентифікується в Європі як українська музика, український шоу-бізнес. В Європі вже почав існувати такий, як український шоу-бізнес. Це круто, тому що ми відрізняємося вже тепер нарешті від всіх інших позрадянських
Так.
друзів, не друзів, <laughs> недругів.
Артистів. Так.
І наша пісня – це однозначно велике, велике досягнення нашого народу і наших, особливо зараз тих наших молодих виконавців. Це дуже круто. І кардинально помінявся шоу-бізнес, кардинально викоренив тих, хто був псевдо в нашому шоу-бізнесі. І багатьох викоренив. І це, я вважаю, це правильно. І так має бути. Тому що на зміну, на зміну старому має прийти нове.
А буває... Так, має прийти нове, це так завжди. А буваючи на передовій, ви спілкуєтесь з військовими, яка в них думка? Чи вже скоро буде ця перемога?
Ніхто нічого не каже, ніхто нічого не знає. А якщо знають, то не говорять про це. Навіщо про це говорити? Е, бачите, ні кінця, ні краю. З самого початку е, <laughs> говорили два-три тижні.
Ну так, це...
Що тут говорити? Тут нема що говорити. Тут поки, е, не знаю, як на мене, поки, поки все не сконає, <laughs> то нічого не буде. Ну, маю на увазі наш сусід москаль. Тому що мені здається, що Як влада, так і там не тільки від влади залежить. Там кожна, кожна особистість, кож, не особистість, кожна людина, тут іменно, там кожна людина винна в тому всьому.
Мені здається, це ніхто не знає.
І кожна людина готова далі вбивати українця. Це не є нормально.
Так, звісно. А як ви уявляєте український шоу-бізнес після перемоги? Яким він буде?
Ой, Боже, мені здається, що всі зап'ють. <laughs> Всі, весь український шоу-бізнес буде співати гімн України з горілочкою, з салом.
Я думаю, не лише шоу-бізнес, а усі.
То сто процентів. Ні, кожен українець буде в шоу-бізнесі.
Кожен. Так.
Ні, це однозначно. І він кардинально помінявся вже. І він буде, буде далі змінюватися. Не змінюватися, збагачуватися. Збагачуватися українськими новими співаками, новими артистами. Дивіться, от зараз почався знову шоу нове, «Голос країни» на одному з наших каналів. Ну, прийдуть нові, знов нові імена появляться, однозначно, і це класно. Тому що ці нові імена будуть справжніми українськими, українським, справжнім українським шоу-бізнесом, лицем українського шоу-бізнесу, новим українським шоу-бізнесом. Е, тому що ті всі старі, вони вже своє, хай перекладають пісні далі.
Так.
На тому і закінчиться.
Мені здається, будуть салюти всюди.
Однозначно.
Музика в кожному вікні.
Ні, я думаю, що салютів довго не буде в Україні. Я вам скажу, бо на кожен салют, салют будуть зриватися. Я деколи від стуку дверей можу <laughs> передьорнутися.
Ну так.
Тому я думаю, що салюти треба буде трошечки відмінити <laughs> на, на, де, на деякий період часу.
Тут грім чуєш і вже дуже погано.
Во, бачите? От ви правду кажете. Грім чуєш, то вже починає трусити. І вже всі телеграм-канали пишуть, не, не переживайте, це тільки грім.
Так, так, так. Дуже дякую за чудову розмову, пане Андрію. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! З Богом до перемоги!
Так.
Варвар двадцять першого століття прагне світ поставить на коліна. Він приніс розруху й лихоліття. У вогні палає Україна. Бреше всім, що ми одного роду, а наслав на нас полки ординські. Від жорстокості й дикунства зброду сльози кам'яніють материнські.
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна. Вбивств таких не знали іще люди, божевільні злочини вчиняють, та в серцях не згасне дух свободи. Козаки антихриста здолають, варвари неволять Україну. Ще не вмерла, гордо заспіваєм, хто боровся за неї аж до згину, поіменно кожного згадаєм. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна, все буде
Нашим сьогоднішнім гостем був український співак, заслужений артист України, волонтер Андрій Князь. Він вважає, що всі артисти мають об'єднуватися задля того, щоб на культурному фронті боротися з ворогом, допомагаючи нашим З С У. Андрій Князь разом з колегами в команді А дали більше ста благодійних концертів, на яких зібрали понад шість мільйонів гривень, що пішли на потреби наших героїв. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.